Працівники Білгород-Дністровського міського центру благоустрій днями проводили санітарну планову обрізку сухих гілок дерев по вулиці Українській, бувша Першотравнева, біля Олімпійського скверу, повідомив керівник установи Андрій Кузнєцов. Енергетики центру продовжують ремонтні роботи із заміни світлофорного об'єкту на перетині вулиць Портова, Незалежності, Бугайська. Тут завершено встановлення нових опор, ведеться монтаж та налагоджування сучасного світлофорного обладнання. Дорожня служба міського центру благоустрій сьогодні, шостого червня, проводить роботи з ліквідації ям та вибоїн на проїжджій частині вулиці Портової. Працівники комунального підприємства Ж О один виконують планові роботи щодо обслуговування багатоквартирних будинків, поточний ремонт м'якої покрівлі по вулиці Ізмаїльська, сто сімдесят шість, поточний ремонт внутрішньобудинкової мережі теплопостачання вулиця Перемоги, п'ять, вулиця Перемоги, два А, сантехнічні роботи щодо поточного ремонту дощової каналізації. Спеціалісти комунального підприємства «Білгород-Дністровськ теплоенерго», керівник Михайло Волканов, виконують роботи щодо обслуговування та заміни запірної арматури в теплових камерах мережі теплозабезпечення міста в житловому масиві міста. Кожне з підприємств звертається до споживачів з проханням вчасно сплачувати за послуги. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.